Друзі, всім привіт! З вами Юлія Гармаш. Сьогодні пропоную приготувати економне та смачне обіднє меню з трьох страв лише з одного кілограму фаршу. Нагодувати сім'ю можливо навіть не витрачаючи багато коштів, а в результаті уся родина буде сита та задоволена. Тож, кому цікаво, залишайтеся зі мною та й давайте готувати. За основу я сьогодні взяла один кілограм курячого фаршу. Можна взяти будь-який фарш на ваш смак. Отже, весь фарш я ділю на три частини. Одну найменшу та дві однакові. Першою стравою буде суп з фрикадельками. І для його приготування нам знадобляться такі продукти: фарш, картопля, цибуля ріпчаста, морква, крупа манна, яйце, макаронні вироби для супу, сіль, перець, спеції за смаком, олія, лавровий лист, духмяний перець горошком, вода питна, часник, зелень за смаком. В каструлю я налила три літри води і поставила на вогонь закип'ятити. В глибоку ємність викладаю найменшу частину фаршу. Додаю до нього яйце, сіль та спеції за смаком. Всипаю манну крупу. Додаю свіжозмелений перець та ретельно все перемішую. Тепер беру половину середньої цибулини і подрібнюю її в блендері. Додаю до фаршу. Ще раз добре перемішую і ставлю готовий фарш у холодильник, щоб манка набухла і він став густішим. Картоплю нарізую довільно. У мене це невеликі брусочки, можна кубиками, кому як до вподоби. У киплячу воду викладаю нарізану картоплю і доводжу до кипіння. Поки картопля закипає, роблю засмажку. Я пасирую овочі відразу для трьох страв. Так набагато зручніше. Цибулю нарізую дрібними кубиками, викладаю на тарілку. Моркву натираю на дрібній терці. Все разом обсмажую на рослинній олії до золотистого кольору.
Вода з картоплею закипіла. Тепер знімаю піну, що утворилася, так як якщо цього не зробити, суп буде мутним. Тепер додаю лавровий лист та духмяний перець горошком і варю під кришкою до напівготовності картоплі. Коли картопля наполовину зварилася, дістаю з холодильника фарш і чайною ложкою відділяю маленькі порції, опускаючи в киплячий суп. Таким чином формую усі фрикадельки. Звісно ж, можна руками скачати кульки і опустити їх в суп, але то займає більше часу. Тепер всипаю в суп спеції, у мене це десять овочів, і додаю три повні столові ложки пасированих овочів та перемішую суп. Варю до повної готовності картоплі хвилин десять. Тепер черга макаронних виробів. Я взяла дрібненькі зірочки, але чудово сюди підійде тонка вермішель-павутинка. Всипаю макарони в суп, перемішую. Додаю подрібнений часник, свіжо змелений перець та зелень кропу, у мене заморожена. Все перемішую. На цьому етапі суп треба посолити за смаком. Накриваю кришкою, вимикаю вогонь і даю настоятись хвилин п'ятнадцять. Цей суп виходить дуже ароматний, смачний та ситний. Усім домашнім він до вподоби. Другою стравою будуть гречаники. І для їх приготування нам знадобляться такі продукти. Фарш, гречка відварена, яйця, морква, цибуля ріпчаста, часник, сіль, перець, спеції за смаком, сухарі панірувальні, олія. В глибоку миску викладаю фарш. Додаю відварену гречку та перемішую. Вливаю яйця та відправляю половину пасированих овочів. Додаю сіль та спеції, подрібнений часник та мелений перець за смаком. Все ретельно вимішую. Готовий фарш ставлю в холодильник на п'ятнадцять хвилин.
Беру фарш столовою ложкою і викладаю у панірувальні сухарі. Обкочую фарш в сухарях та формую продовгуваті гречаники. Викладую на розігріту пательню з рослинною олією і обсмажую до утворення золотистої скоринки по три-чотири хвилини з кожного боку на середньому вогні. Готові гречаники викладую на паперові рушники, щоб стік зайвий жир. Подаю гарячими з овочевим гарніром та соусом. Гречаники виходять дуже смачні, соковиті та ароматні. А ще ця страва досить бюджетна, що дуже важливо у наш час. Третьою стравою на сьогодні будуть спагетті у соусі. Для приготування нам знадобляться такі продукти: фарш, морква, цибуля ріпчаста, томатна паста, перець солодкий, вода або бульйон, спагетті, сіль, спеції, перець за смаком, часник, сир твердий для подавання. Фарш викладую на розігріту пательню з рослинною олією і, постійно помішуючи, смажу до побіління. Далі додаю останню частину пасированих овочів, солодкий перець, у мене заморожений, нарізаний кубиками, перемішую. Тепер відправляю томатну пасту і все разом підсмажую на протязі декількох хвилин. У форму для запікання викладаю сирі спагетті. Зверху викладаю обсмажений фарш, рівномірно розподіляю і вливаю воду. Можна взяти бульйон. Злегка ворушу спагетті, щоб соус пройшов скрізь. І зверху додаю меленого перцю за смаком. Накриваю фольгою і ставлю в розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на тридцять-сорок хвилин. За десять хвилин до готовності фольгу треба зняти, щоб випарувалася зайва рідина.
Готову страву викладаю на тарілку, зверху посипаю натертим сиром і подаю до столу. Виходить смачна, ситна страва, яку можна подати як на обід, так і на вечерю. Ось таке чудове та економне меню з простими, але дуже смачними домашніми стравами у мене вийшло. Готуйте на здоров'я, смакуйте з задоволенням!